Сьогодні провели ми останню нашу ігру в Єврокубках, програли 3-0 Лінчопінгу. Ну, можна сказати, що ми в цих двох іграх приобрели дуже, ну, великий опит для себе. Цей опит знадобиться нам во внутрішніх соревнованиях в чемпіонаті та в Кубку. Ми окунулись в атмосферу Ліги Чемпіонів, зіграли з дуже сильними суперниками, побачили, к якому уровню нам треба працювати і стремитись. Будемо все робити для того, щоб вже в наступному сезоні опять ми почали свій путь у Лігі Чемпіонів.
Насамперед хочу подякувати нашій команді, всім дівчатам за самовіддачу. Це був такий дуже для нас цінний досвід, який ми, я вважаю, ну, досить достойно пройшли. Ми віддали всі сили на цьому етапі змагань. На жаль, зараз їх не вистачає. На це є різні причини, але ми не засмучуємось. Я вважаю, що цей досвід, який ми здобули, він набагато важливіший, ніж якийсь там рахунок. Хочу сказати, що я дуже пишаюсь нашою командою, тому що ми робимо дуже багато роботи. Ви це бачите, з кожною грою ми вдосконалюємось, показуємо все краще і кращий футбол. Я вважаю, що ще трішки потрібно нам часу, щоб підготуватися краще і щоб команда здобувала перемоги з такими міцними суперниками, як на Лізі чемпіонів.
Сьогодні ми зіграли другий матч у Лізі чемпіонів. Дуже, дуже раді знаходитись тут. Намагалися проявити найкращі якості і надіємося, що в наступному році ми також, ну, ми пройдемо в Лігу чемпіонів, надіюсь, з першого місця і проявимо себе ще краще.
Ну, по-перше, дуже крутий шлях за 2 роки від дебютанта вищої ліги футбольного клубу «Кривбас» до участі в Лізі чемпіонів. Хотілося подякувати сьогодні всім, хто має до цього дотичність. Це всім тренерам нашим, і Аліні В'ячеславівні, Петровичу, і Володимиру Олександровичу, всім, хто був у керма нашої команди. Хотілося б подякувати всім працівникам, хто працює, працював в клубі. Хотілося б подякувати всім гравчиням, які були в команді. Можливо, навіть хтось менше зіграв на полі, хтось більше, але всім, хто допомагав, і всім, хто заважав, теж окремо дякую. Без них би цього не було. Що стосується самої участі в Лізі чемпіонів, результат Ну, якщо казати про досвід, то так, досвід є, і це важливо, але все ж таки результат незадовільний, і хтось повинен взяти за це на себе відповідальність. Хочу подякувати дівчатам, вони молодці. Повністю всю відповідальність за результат беру на себе. Є певні нюанси з трансферною політикою. Не допрацювали, на помилках навчаються. Але на цьому закінчується історія ось такої мрії до Ліги Чемпіонів, починається нова історія. Якою вона буде, побачимо.